Дидактична гра "Жива і нежива природа". Діти, я пропоную вам погратися. Нам треба визначити, які об'єкти належать до якої групи. До живої природи чи не до живої природи. Якщо жива природа, то треба визначити, що зайве. Якщо не жива, треба теж визначити, що тут зайве, які об'єкти. Зрозуміли? Тоді починаємо гратися. Нежива природа. Що зайве? Так, вірно, їжачок і дівчинка. Вірно. Жива природа. Що зайве? Так, вірно. Сніг, гори. Нежива природа. Що зайве? Так, лисичка, пшениця. Жива природа. Що зайве? Так, дощ і веселка. Вірно. Жива природа. Що зайве? Так, зорі і веселка. Нежива природа. Що зайве? Ліс і дерево. Вірно. Жива природа. Що зайве? Так, пісок, сніг. Нежива природа. Що тут зайве? Так, вірно, ліс і зайчата. Ви, малята, молодці. Дякую за увагу.